Одинадцята година, час новин для вас. Працює Лілія Налягака. Херсон сьогодні двічі опинився під ударом росіян. Внаслідок атаки є поранені. Не припиняються ворожі атаки і по населених пунктах області. Про наслідки цих ударів дізнаємося від нашої кореспондентки Єлизавети. Кротик, вона стежить за подіями у південних регіонах і зараз із нами на прямому зв'язку. Вітаю, Лізо! Що можеш нам повідомити? Вітаю Лілія Херсон під постійними ударами ворога. Не виключення. І сьогоднішній ранок близько з простої ворог атакував місто з безпілотників. Під ударом був Дніпровський район. Там поранення дістала пенсіонерка двома годинами пізніше. Ще одна атака. І в той самий район, як зазначають в обласній військовій адміністрації, росіяни вдарили з артилерії. Численні поранення дістав чоловік. А вчора ввечері ворог обстріляв центральну частину Херсона. Одна жінка з контузією та травмами звернулася до лікарів. Є інформація щодо ворожих атак і по області, В селищі інженерному під обстрілу потрапив пенсіонер. Загалом на Херсонщині минулої доби поранені семеро людей. Пошкоджені будівля театру, дві житові багатоповерхівки, а також два приватні будинки. Також пошкоджена і сільгосптехніка, і приватні автомобілі. Щодо атак по регіону, ми поспілкувалися з заступником начальника Херсонської ОБА Олександром Толоконіковим. Він розповів про тенденцію останніх днів. Росіяни почали активно атакувати дронами. Шосе з Херсона в Миколаїв власне пропоную послухати його пряму мову. Чи чим більше ми захищаємо Херсон, Радіоелектронною боротьбою та посилюємо мобільними вогневими групами. Тим більше росіяни пробують облітати Херсон і атакувати вже передмістя зі сторони Миколаєва. Та От вчора дуже було багато дронів на напрямку Миколаївського шосе. Вчора також був поранений один саме в районі Клопаїв. Тобто, це доволі таки далеко від Херсона на півдорозі, майже в Миколаїв. Ось і треба бути дуже обережним. Ми повідомляли, що щоб люди, які рухаються по цій дорозі, вчора були максимально обережні і не виїжджали без нагальної потреби. Ну в принципі, треба тепер пильнувати. І цей напрямок раніше це було безпечно а зараз знову тепер небезпечно. Олександр Толоконіков додав, що ворог масово обстрілює об'єкти критичної інфраструктури в області. Під ударом також і системи забезпечення мобільного зв'язку. На Миколаївщині армія Російської Федерації протягом доби застосувала артилерію. Тричі атакувала співдронами куцерубську громаду. Внаслідок обстрілів в селі Дмитрівка пошкоджено будинок, лінію електропередачі знеструмлено на 150 абонентів. Виникли пожежі, зокрема в одному з будинків. Утім, за даними Миколаївської оба постраждалих немає. Власне, ця вся інформація Лілія передаю тобі слово. Дякую, колегу. Єлизавета Кротик розповіла про оперативну ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині. Краматорськ та Слов'янськ опинилися сьогодні під ударами ворожих авіабомб. Загинула дитина, ще 12 людей постраждали. Обидва міста окупанти атакували майже одночасно. Близько п'ятої ранку ФАБ-250 скинули на Краматорськ, влучили по багатоквартирному будинку. Загинув 10-річний хлопчик. Поранили вісьмох людей від 20 до 58 років. І двома такими самими бомбами вдарили по слов'янську. Четверо місцевих жителів, двачі. Чоловіки та дві жінки зазнали поранень в своїх оселях. У населених пунктах пошкоджені багатоповерхівки та автотранспорт. Керовані авіабомби скинули вчора пізно увечері росіяни на Суми. Є поранені. Надзвичайники встигли евакуювати мешканців пошкоджених будинків, урятували двох містян та загасили пожежі. Понівечені п'ять багатоквартирних будинків, торговельний центр та 18 легковиків. Про наслідки ворожої атаки нам розповів начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров. 12 осіб звернулися за медичною допомогою, 4 було госпіталізовано до медичних закладів. В найважчому стані чоловік 38 років, однак можемо сказати, що життю наразі не загрожує. Поранення отримала одна дитина, 6 років. Наразі в лікарні перебувають 4 особи, яким надається необхідна медична допомога. На щастя, загиблих немає. Одна людина постраждала через дронову атаку росіян по Одесі. Про це повідомили в ДСНС. Нагадаю, окупанти запустили безпілотники проти ночі вівторка. За словами очільника області Олега Кіпера, попри роботу нашої ППО, є пошкодження цивільної інфраструктури в одному із районів міста внаслідок удару зайнялася пожежа на паркувальному майданчику. Горіла автівки. Також вибиті вікна в багатоповерхівці та пошкоджено магазин, щоб загасити полум'я. Залучили понад 60 рятувальників та майже два десятки спецмашин. Понад пів тисячі разів протягом доби обстріляли росіяни Запорізьку область. Зруйновано 10 будинків переважно на прифронтових територіях. Про це в нашому ефірі повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Також він розповів, скільки людей досі перебувають у лікарнях через ворожу атаку на Запоріжжя в ніч проти 20 липня. Ворог обстрілював і РСЗВ і щонайменше найменше ударних дронів ворог запустив по території обласного центру. Постраждали об'єкти критичної інфраструктури, цивільні будинки, і на жаль, постраждали наші мешканці. Порана 69-річна жінка. Вона наразі відмовилася від шпиталізації, але з іншого боку, наразі в нас є 18 мешканців нашого міста, які наразі перебувають в лікарні. У Києві напередодні увечері ліквідували пожежі, що виникли внаслідок російських атак 21 липня. Тоді нагадаю, одна людина загинула а та так кілька постраждали. Рятувальники працювали на 11 локаціях. На місцях ударів побувала і наша кореспондентка Єлизавета Яковлева. Її репортаж далі. Потрощені магазини всередині згорілий товар під ногами купи битого скла, опаленого пластику, а в очах власників крамниць сльози та розпач. От життя згоріла, повністю вся. Будет це 32 роки. Це хазяйка, вона їй так тяжка. Отця, отця тільки поховала, син воює. Ну, все, все що в неї було, це все залишилось. Більше в нього нічого немає. На війну допомагала, хлопцям в госпіталі, і носки, і все нас і робила сама на себе, хоч трошки, щоб були гроші. Все, такий вигляд має одна з вулиць біля станції метро в Дніпровському районі столиці. Спальні квартали. Тут немає жодних військових об'єктів. В одній зі згорілих пробудов колись був крихітний гуманітарний штаб. Тут волонтери плели маскувальні сітки для наших захисників. Вбивали допомогу для Бійців 67-ї бригади маскувальні сітки були. Значить, такі ми опасні для ворога, що вони прямо влучили. В наш кажу, в наш заклад. Ну, тут де зброя, хіба що, може, бачили там гільзи, таке, от, ну, таке, як сувенірно вже. А це вже Шевченківський район столиці. Тут в одній з багатоповерхівок вигоріли квартири на другому та третьому поверхах. Внаслідок. Влучання в житловий будинок саме було загоряння на площі 150 квадратних метрів. Станом на зараз пожежу ліквідовано повністю. Рятувальники продовжують розбирати та проливати е, завали. Е, вже потихеньку пускають людей, мешканців цього будинку разом з працівниками національної поліції з рятувальниками. В одній з пошкоджених квартир зустрічаємо пані Лілію. Оселя належала її синові. Маленького онуку напередодні вивезли на Закарпаття. Її батько в ніч на понеділок дивом вцілів. Єлі виліз, ну, Тобто він практично другий раз одпився. Двері сусіда, вони впали і перекрили йому двері. Він рванувся сюди, він, ну, тривога він нікуди не йшов. Тут двері закриті, так як дівчинка наша поїхала, нічого не залишилось, тому він в такому розпачі він просто дивиться в говорить, мам, я бомж. Усе помешкання, де колись жила родина, тепер вкрите щільним шаром чорної кіптяви. Уцілілих речей, які можна було б винести звідси, майже немає. Згорів навіть сейф, але на диво, посеред цього апокаліпсису, бачимо неушкоджений акваріум. Лускаті мешканки, можливо, й налякані, але живі. Не, живі, живі живі, да ми дивилися. А це вхід на станцію метро Лук'янівська. Від ворожих обстрілів вона страждає вже не вперше. Там повилітали вікна, а навколо пошкоджені зупинки. Певний час у понеділок платформа працювала виключно на вихід. Всередину пасажирів не пускали. А це фото з Дарницького району. Тут пошкоджений дитячий садочок. Загалом, за даними міської влади, у столиці за ніч на понеділок зафіксовано близько 15 влучань, і це при тому, що більшість ракет і дронів, якими ворог атакував Київ та інші міста України, все ж вдалося збити. Звітують у повітряних силах. Збиті засоби повітряного нападу. Їх було усього 450, як ви зазначені ну, ракети. Як крилаті, так і балістичні, так і вніше аеробалістичні не досягли своїх цілей, були або ж подавлені, або ж не, збиті за вогневими засобами протиповітрянобронь, зокрема зенітні ракетні війська і авіація відпрацьовують по крилатих ракетах. Житлові будинки, магазини, складські приміщення. Росія знову спрямовує свої масовані атаки на мирні міста і цивільну інфраструктуру. І це вкотре доводить, що від тактики терору українців країна-агресорка відмовлятися не збирається. Єлизавета Яковлева, Олександр Кругліков, Подробиці телеканал Інтер, марафон Єдині Новини. Мораторій на безпідставні перевірки бізнесу набув чинності. Президент Володимир Зеленський підписав указ, який мовів у дію відповідне рішення РНБО. Напередодні нагадаю, він запевнив, що вже є перелік законодавчих змін, покликаних покращити умови ведення бізнесу протягом дії мораторію та поставити під контроль діяльність державних структур. Запроваджуємо мораторій заборону на перевірки бізнесів та взагалі. Будь-яке втручання правоохоронних органів, контролюючих різних державних структур, в діяльність бізнесу. Звісно, окрім дуже ризикових тіньових галузей, таких як сфера підакцизних товарів, алкогольних тютюнових, щоб там не було нових сірих схем, Генеральний прокурор України. Руслан Кравченко запропонував абсолютно прозору і абсолютно зрозумілу систему: як забезпечити справжню чистоту в роботі правоохоронців по економічних справах та як прибрати можливості для корупційних проявів. Розраховую, що відповідні зміни до кримінального процесуального кодексу до Інших законів будуть ухвалені максимально оперативно. У Бангладеш зростає кількість жертв авіатрощі. Щонайменше 27 людей загинули. З них 17 родіти майже 80 потерпілих. Вони у шпиталенні. У більшості опіки внаслідок займання авіаційного пального. Частина у критичному стані, за даними збройних сил, Бангладеш, тренувальний винищувач F-7 вилетів з авіабази і за якийсь час через механічну несправність попав на школу в густо населеному районі Утара. Пілот до останнього намагався уникнути зіткнення з будівлями, але загинув разом з іншими. Ми можемо підтвердити, загинуло 27 людей. У лікарні доправили 78 постраждалих. У нашому закладі є пацієнти, які перебувають в реанімації. Частина з них на апаратах ШВЛ. І навіть у палаті інтенсивного догляду стан багатьох критичний для нашої країни. Це дуже важке випробування. Просимо всіх молитися за нас.